Таку історію сьогодні про те, чому святий Іоанн Воїн, мученик четвертого століття, чому його можна вважати на сьогоднішній день покровителем Т Ц К. Святий Іван Воїн, він покровитель воїнів. Він допомагає по його благословенню в пошуку загублених речей. А також до нього часто молилися в пошуку зниклих безвісти. Зараз це дуже актуально. А також, особливо раніше це, це було важливо, в пошуку рабів і слуг втікачів. Ну, зараз у нас рабство відмінили, слуг у нас, у нас теж практично вже немає, всі у нас наймані, наймані працівники, які тільки кричать на кожному кроці про, про свої права, а працювати часто не хочуть. Але втікачів слуг просили Івана Воїна, щоб їх повернути на їхнє законне місце. І це реально допомагало і діяло. На сьогоднішній день я пропоную всім працівникам Т Ц К молитися і просити святого Іоанна Воїна про те, щоб він допомагав шукати і відловлювати ухилянтів.